Шановні друзі, до вашої уваги коментар, післяматчевий коментар виконуючого обов'язки головного тренера команди Ж Ф К Кривбас Костянтина Фролова.
З чемпіоном зіграли нуль нуль. Ну, добра гра, багато боротьби, хороші, гарні швидкості були. Ну, тільки забитих м'ячів не було з нашої сторони. Ну, ми, в принципі, задоволені результатом, якщо, ну, учитывая момент, що Ворскла дуже гарна команда, це чемпіон, достатньо, ну, опитна команда, багато дівчат, які грають в національній збірній, учасники Ліги чемпіонів. К тому же вони, <clears throat> якщо мені не зміняє пам'ять, тридцять, тридцять чотири гри, тридцять чотири гри вони не, не теряли очків. Тобто це перша гра, де вони потеряли очки. Тому ми, ну, задоволені результатом, рухаємося далі. Я можу тільки дівчат своїх похвалити. Ми їм сказали це. Вони сьогодні були героями на футбольному полі. Кінцівка була за нами, ви бачили. У, у них було удалення, да, і ми, в принципі, контролювали гру. Ну, нам не вистачило, ну, індивідуальних якостей в атакі, щоб поставити крапку. <clears throat> Ну, план, план на гру, він є, ну, завжди. Другое діло, що як дівчата його воплощають, ну, в, в реальній обстановці. Ну, бувають ситуації, коли удари наносяться со штрафної, бувають ситуації і за штрафною. Тобто все це диктує е, ситуація на полі футбольному. От і все. Ми грали вдома, да, ми прагнули перемоги, ми і грали, ви бачили, два тайми на перемогу. Ми хотіли здобути сьогодні перемогу. Ну, що є, то є. Тому мені сложно сказати, приобрели чи потеряли очки. Ну, ми довольні і самоотдачей дівчат, і результатом, в принципі, ми довольні.
Якщо можна по грі, сьогодні гра була з Кривбасом, грали на виїзді. Що можете прокоментувати, як склалася гра?
Ну, така длинна гра, довга дуже, дуже з тривогами. Перший тайм у нас нічого не, не вийшло на полі у наших дівчат. Будемо розбиратися, що, що, Що з ними е, случилося. Може, та же тривога подіяла. Ну, на другий тайм вже вийшли більш е, зібрані, були моменти. А так по грі дуже, дуже сподобалась команда суперників. Е, Дуже був гарний настрій на нашу гру. Е, Ну, я думаю, що там нуль нуль, може, це і такі хороші результати для нас і для них.
Наталія, серце не йокнуло, коли десятером остали, залишилися?
Ні, ну це ж частина футболу. Ну так, йокнуло, не йокнуло, треба було швидко перебудуватися, бо мінус один гравець. А так сіли трошки нижче. Вже були там такі моменти, що треба було, може бути, дограти і знайти якийсь момент впереді. То мені, як тренеру команди, яка програла гру, набагато легше настраювати на гру на іншу, на інший матч, на, яка буде там, на, на наступний тиждень. Вони вже самі розуміють, що десь щось там було не так, як нам хотілося. А то, що багато ми вигравали і зараз е, мінус два очка, це нормально, бо це мені подобається, коли такі є команди, є ігри, коли боротьба до, до кінця, і то там, то там. Це дуже класно для нашого розвитку в, в країні жіночого футболу. Так що я, я думаю, що це, ця гра в плюс і нам, і плюс і Кривбасу. Ні, я вважаю, що ще додавляться до нас Колос, Шахтар зараз <clears throat> добре виглядає. Є Житлобуд один. Я думаю, що вони будуть прибавляти, прибавляти, і це тільки знов ж плюс для нашого футболу жіночого. Цікаво, коли гра-, граємо до кінця і граємо, і там не знаєш, коли хто там буде чемпіоном, чи там третє, четверте місце. Це дуже цікаво, і це так напруга до, до кінця. Я вважаю, це <clears throat> тільки позитивні для нас моменти.
Сьогодні вперше за довгий час у нас, нас спіткали дві тривоги. Е, Трохи збивало настрій та підготовку до гри, але в цілому е, гра була дуже конкурентна, е, фізично трохи виснажилися, але Ми боролися з чемпіонами, і це великий крок вперед. Е, В цьому сезоні буде більше таких ігор, більше з сильними командами, тому ми в очікуванні наступних таких ігор і вже хочемо перемагати. У другому таймі більш домінували і могли навіть забивати, але трохи не пощастило.
Е, Що стосовно матчу, хочу, по-перше, подякувати своїй команді. Ми виклались, ми показали дійсно такий яскравий футбол, де була і боротьба, і якісь комбінації проходили. Але ж все ж хочеться більше, ще більше домінувати над таким гарним суперником, як Ворскла. Тобто ми до цього йдемо, ми кожного дня готуємось і сподіваємося, що наступна гра саме з Ворсклою, вона буде саме е, перемогою для нас. Е, Я вважаю, що цей чемпіонат буде дуже цікавий, тому що команди посилили свої склади. Також, я думаю, всі гарно готуються, е, всі принципово е, готуються до нас, до Кривбасу. Ми є таким подразником для всіх, хочуть команди показувати свій кращий футбол з нами. Але це додаткова мотивація для нас е, кожен раз показувати, що ми кращі, що ми гідні першого місця, і ми до цього йдемо.